Ніхто крім нас, із таким гаслом гартують свій бойовий дух українські десантники. Тож не дивно, що крилатих піхотинців не лякають ні спека, ні морозяний вітер. І навіть ті, хто готується здійснити перший у своєму житті стрибок з парашутом, заходять у гелікоптер впевнено і спокійно. Десантуванню передує детальний інструктаж, потім тривала перевірка парашутів, опісля передстрибкові тренування. Перед тим, як десантники займуть місця в гелікоптері, кожного з них оглядають лікарі. За найменших скарг на самопочуття можна відмовитися від стрибків. Хоча таке трапляється досить рідко, тож і цього разу всі учасники десантування, навіть ті, хто вперше побував у повітрі, приземлилися з гарним настроєм і бойовим завзяттям.
Надзвичайні. Описати неможливо. Найскладніше, я думаю, що для десантника нічого немає складного.
Вже мій третій прыжок. Задоволений прыжком, все нормально.
Мені подобається служба і все в цій частині. Прыжки, стрільби, все мені подобається.
У стрибках з парашутом немає нічого складного, якщо добре засвоїти інструкції і старанно відпрацювати всі ситуації на землі, розповідає майор Кільян, який має за плечима досвід майже 70 стрибків.
Після розкриття парашуту він оглядає свій парашут, а також оглядається навкруги, щоб не було сходжень в повітрі з іншими парашутистами. Особливу увагу він звертає за тими парашутистами, яких він не бачить, тобто ті, які знаходяться нижче від нього. І він керує їхніми діями у разі сходження в повітрі для того, щоб вони могли розійтися в різні сторони. Або він дає йому команду, що він пішов вперед-назад, або розійтися з ним вправо-вліво. Також при приземленні треба вибрати площадку для безпечного приземлення, чітко згрупуватися, це для того, щоб ми не травмувалися. Носки, п'ятки разом, корпус тіла згрупували, ноги подали ми трошки вперед, щоб було видно з-під запасного парашуту, і дивимося тільки на горизонт.
Вони не бояться висоти, швидко бігають, влучно стріляють і цінують солдатську дружбу понад усе. Таким у книжках та кінофільмах змальовують десантників, і ці образи мають реальне підґрунтя. Гордість українських збройних сил – 80-й окремий аеромобільний полк, який дислокується у Львові.
За час існування десантної частини солдати і офіцери полку неодноразово демонстрували особисту військову майстерність та відчайдушність і у бойовому навчанні, і на полі бою. Служити в елітному підрозділі – мрія багатьох юнаків. Однак контрактна служба у високомобільних десантних військах – це не тільки велика честь, але й солідне грошове забезпечення, сума якого починається від 3000 гривень у місяць. Тож не дивно, що десятки молодих чоловіків ледве не щодня зголошуються стати контрактниками. Проте командування частини дуже ретельно ставиться до відбору кадрів. Тож з 10 добровольців до 80-го полку потрапляють лише двоє-троє. Найчастіше щастить тим, хто вже має за плечима армійський досвід.
Якщо чесно, мрія з дитинства служити в десантних військах, так як це рахується еліта сухопутних військ. Навантаження для мене не проблема, так як я проходив службу теж не дуже легких військах. 300-й полк, місто Чернівці.
Сам проходив військову службу за контрактом в 300-му окремому механізованому полку і бажаю продовжити службу. Не знаю. Може, пішов від батька. Батько був воєнним, і я думаю продовжити це покоління.
Я закінчував курси водія, отримав категорії, також хочу служити в десантних військах, от, може, ну, буду їздити на БТРі. Хочу служити в десантних військах, бо це еліта українських військ. Десантні війська бояться і вважають во всьому світі.
З непохитним переконанням, що десант – це армійська еліта, до полку приходять і залишаються тут сотні військовослужбовців. Серед них хлопці з Івано-Франківщини.
Саме більше поворот зробив в моєму житті фільм "В зоні особого внимания", який подивився в дитинстві, і от бажання було попасти в ВДВ. Зараз закінчив курси навчання, був за кордоном їздив. Проходив різні курси в Німеччині, в Хохенфельсі. На повищення кваліфікації прибув.
Прикарпатських юнаків тут досить багато, і вони завжди намагаються бути серед лідерів. А на запитання про дисципліну в частині і вимоги військкомандирів відповідають стримано.
Ні, не суворі командири. Якщо все робити правильно, все швидко засвоювати, що вони навчають, то не суворі. Ні. Ну, дисципліна є, дисципліна має бути скрізь. Я теж люблю займатися спортом і зараз займаюся, бойова підготовка. Ну, моя найбільша місця – це прыжок з парашутом. Я служу більше, може, півтора тижня. Ну, ще мені готуватися і готуватися. Матеріальна підготовка, бойова, ну і фізична – це саме головне.
Дружні хлопці всі, так як от, всі майже однолітки, 19-20 років, тому маємо багато спільних інтересів, любимо займатися спортом, також любимо І займатися бойовою підготовкою, тактичною підготовкою і всіма іншими видами спортом, футболом.
У спортивному комплексі на території частини є просторі зали для занять футболом і волейболом. Є тут і сучасні тренажери. Однак багато часу десантники тренуються просто неба. Фізичні навантаження досить суттєві, але ж беруть сюди тільки тих, хто успішно складає нормативи. Це біг на швидкість і на витривалість, а також підтягування.
Для військовослужбовців, які йдуть до нас кандидатами, це підтягування 9 разів на 3, 4, 11 разів і відмінно 13 разів. Коли вже починають служити, там порядка вище. Є дуже в нас багато спортсменів в підрозділах, ідуть і секції, навчально-тренувальні збори до кожного виду змагань. От згідно спартакіади. От минулого року, коли у нас був рік фізичної підготовки та спорту і офіцера-лідера, наша військова частина на всіх рівнях чемпіонатів зайняла перше місце, а вже на чемпіонаті Збройних сил, коли вже йшли різні види спорту, то ми зайняли 2 других місця, по всіх інших видах перше місце.
Щоб упевнено почуватися в небі, необхідно постійно тренуватися на землі. Заняттям у повітряно-десантному комплексі відводиться 2 години на тиждень. Солдати відпрацьовують усі вправи від моменту заходу в гелікоптер до правильного приземлення.
Це дає певні навички, які потрібні процесу десантнику для здійснення, практичного здійснення стрибка з парашутом. І тобто у нас стрибки з парашутом не кожен тиждень відбуваються, а тим, що ми відпрацьовуємо на це на заняттях, він не втрачає ці навички. Легко нічого не буває. Все тяжко, але послідовно ми все це відпрацьовуємо, і солдат все знає, і все в нього виходить.
Однак після правильного приземлення бойове завдання для десантника тільки розпочинається, і успішне його виконання дуже часто залежить від влучності. Усі тонкощі різних видів вогнепальної зброї та премудрості балістики солдати опановують безпосередньо на полігоні і у мультимедійному тирі. Тут стріляють не кулями, а лазером. Однак і вага, і сила віддачі наближають ці тренування до польових.
Минулого року нам було виділено 80 тисяч для обладнання цього тиру. Була закуплена апаратура, підготовлено приміщення. От. Це не просто комп'ютерні ігри, далеко не так. Тут є можливість відпрацювати підготовчі вправи до виконання вправ стрільб зі штатної зброї. От, за допомогою лазерного обладнання. От. Солдат, військовослужбовці отримають навички в приготуванні до стрільби, в виборі точки прицілювання, от, в правильному прицілюванні. Тобто це то, що дає зекономити час При проведенні занять в полі.
Тільки щоб влучити в мішень, сили в руках і гострого зору недостатньо, пояснюють молодим бійцям командири. Потрібно добре розрахувати траєкторію кулі. А отже, без занять із фізики та математики майбутнім десантникам не обійтися.
Перед тим, як стріляти, потрібно знати, по-перше, матеріальну частину штатного озброєння. А в нас є можливість стріляти тут зі стрілецької зброї. От. Далі потрібно знати правила стрільби для того, щоб правильно визначити вихідні установки, от, для влучності стрільби. І в даному випадку тут в тиру обладнане місце по вирішенню вогневих задач.
Після навчань і тренувань військовослужбовці потребують повноцінного відпочинку. У 80-му полку не безпідставно пишаються своїми казармами. Просторі кімнати з акуратними рядами солдатських ліжок, відремонтовані душові, куточки для фізкультури, кімнати для зберігання особистих речей. На одному поверсі мешкає близько 60 солдатів. Такі умови в полку створено для всіх солдатів строкової служби. Для контрактників готують інше житло. Вже незабаром у частині планують оселити 168 військовослужбовців у капітально відремонтованому гуртожитку. Усі кімнати тут об'єднано у повноцінні квартири з кухнями і санвузлами.
В кухні передбачається розміщення електроплити, холодильника, бойлера і тумби з мойкою. Створені всі умови для компактного проживання військовослужбовців.
Особлива гордість військової частини – їдальня. Над тим, щоб солдатський раціон був повноцінним, щодня чаклують 12 кухарів. Кожен солдат може брати собі харчі на вибір. У меню завжди є кілька найменувань салатів, по два види перших і других страв. М'ясо, риба, овочі, а ще багато хліба на всякий смак. Його солдати набирають стільки, скільки можуть з'їсти.
Раціон харчування в нас різний є. Ми їх годуємо гречкою, макаронами, картоплею, рагу варимо. Пізніше, ну, само собою, там і пшеничка, і перловка присутня є, але не в таких кількостях, як раніше було при військовому харчуванні. З м'ясних блюд у нас гуляш, м'ясо порційне, котлета. Сьогодні на обід у нас гуляш і котлета м'ясна. Плюс включається кожен день риба, котлети рибні, ну, булочка, масло, сир, салати різноманітні, наприклад, салат з капусти, вінегрет ми робимо, салат з огірочків, салат навіть з кабачків у нас був маринованих.
Кухарі розповідають, що у дні великих свят намагаються створити для солдатів родинну атмосферу, як от на святвечір.
12 страв було. Значить, одне з страв тушена капуста, вінегрет, у нас була жарена риба, оселедець ми на стіл Ложили пізніше вареники обов'язково ліпили, голубці, вареники, голубці з картоплі.
Щотижня у військовій частині проводять анонімне опитування солдатів щодо якості харчування. Жодного разу нарікань на працю їдальні не було, тож куховари вважають це своїм найбільшим досягненням. Військовослужбовці 80-го полку брали участь у бойових діях в Афганістані та Нагорному Карабасі. У складі багатонаціональних стабілізаційних сил виконували миротворчі завдання у Югославії, Косово, Іраку. У далекі подорожі як талісман брали з собою ікони. Після повернення образи святих слухають палкі молитви вояків у каплиці на території частини. Упродовж багатьох років крилаті піхотинці беруть участь у міжнародних навчаннях, демонструючи відмінний вишкіл та високу бойову майстерність. І сьогодні воїни-аеромобілісти 80-го полку впевнено тримають високу марку. Цю військову частину кілька років поспіль визнають найкращим полком сухопутних військ Збройних сил України.